Вітаю, друзі! Хочу сьогодні розібрати одне болюче питання, а саме, чому наша влада так знущається із простого народу? В чому причина? По старшому аркану відлюдник задача зробити таку ситуацію, коли люди м, повинні стати самітниками. Це як і вигнання, і сіяння розбрату. Щоб кожен лишався один на один. Знаєте, це мені схоже на таку ситуацію, наведу приклад, коли людина пересварилась з усіма і, щоб нікого не бачити, виїхала дедалі від людей. Десь сама собі усамітнилась, нікому не потрібна. А коли людина нікому не потрібна, то ж вона розраховує тільки сама на себе. Отже, план розділити людей. Тому що людина без будь-якої підтримки, вона відчуватиме себе розгубленою, по четвірці мечів виснаженою, неактивною. А від такого образу життя людина черствіє. І недарма випала двійка мечів, людина перестає бачити і все сприймати. І зверніть увагу на малюнок, її руки схрещені саме на сердечній чакрі. Це любов до себе, до оточуючих, а воно блокується. І блокується співчуття, блокується емоційне зцілення, гармонія. Такі люди стають вразливі, ревниві, замкнуті. І такими людьми дуже легко керувати. Легко керувати людським ресурсом та фінансами. Легко загнати людей у рамки, поставити жорсткий контроль над людьми і знову ж над фінансами. Трійка кубків і двійка кубків вказує саме на воз'єднання людей. Але туз мечів, як закон, саме розрубує цю єдність. Верхівка ще й на цьому має дуже великі гроші.
Отже, такі люди вигідні, і це вже відбулось, я вам скажу. Тому що наразі вже от почалось саме те, що приймаються і закони, і йде знущання. Народ піддався цій грі. Вони вже мовчать, вони терплять, бо вже втратили єдність, втратили підтримку, вміння думати, аналізувати ситуацію. Ви пам'ятаєте, на початку війни, як всі об'єдналися? Всі до перемоги, всі такі були дружні, допомагали, пам'ятаю, пекли хліб, гуманітарку розвозили, давали. А потім, мабуть, місяців через два-три вже почалися перші дзвіночки, почалися, пам'ятаю, це було перше із-за світла. Бо о десятій годині потрібно було виключати світло, завішувати штори, щоб не видно було у, у вікна світло. І як, не дай Боже, десь у когось там на початку одинадцятої години буде світло світитися, були погрози, і вікна повибиваємо, і все, що хочеш. Це був уже початок. А далі вже пішла мова, а далі вже пішло віроісповідання. Тому, я скажу, влада, вона добилася вже результату, якого вона хотіла. Отже, ще запитаю ще в одній колоди, чому ж таки люди мовчать? Однією картою. Старший аркан відлюдник. Тому що люди вже втратили людяність. З чого почала я розклад відлюдником, відлюдником я його і закінчую. До речі, зараз зверніть увагу на цього відлюдника, як кажуть, голий, босий і простоволосий. І заляканий. Це, як подивіться, як тільки карти чітко показали нинішній стан більшості населення України.